На цих кадрах евакуація чотирилапих з Великої Писарівки. До сумського притулку з прикордонної громади зооволонтери привезли вже майже двадцять тварин. Крім цього, за останній час тут прийняли песиків із Хотінської громади, Краснопілля, Юнаківки, Рижівки.
Немає такого точного місця, точного, типу, ми вивозимо тільки там з Писарівки. Ні, такого немає, бо насправді е, собаки є, ну, загалом усюди, ось, і потрібно вивозити з усіх куточків, не тільки там, де більше всього кажуть про це місце.
Це Лула, і вже два дні вона мешкає у сумському притулку. Її привезли із прикордонної Кіндратівки.
Буквально її привезли, а наступного дня вже записали до ветеринарного лікаря, а ввечері нам телефонують волонтери, які тут знаходяться, і кажуть, ну, уже цуценята є. Ось. Такі сюрпризи бувають іноді.
У Лули народилось дев'ять цуценят. Тепер її вольєр називають дитячі яслі.
Спеціально утеплили його, як бачите, щоб вітер не задував, бо нема, на жаль, можливості зараз всіх абсолютно забирати додому. Дома вже також дуже багато собак, котів і так далі. Ось, тому стараємось тут максимально зробити комфортні, усло... о, комфортні умови <laughs> для проживання.
Катерина почала навідуватись до притулку три роки тому. Спершу приходила на вигул песиків, а згодом і сама доєдналась до колективу.
І так мені воно якось запало в серце, тобто школу вже я закінчила, а в притулку ні. В притулку я навпаки тільки укріпляюся з кожним роком.
Геннадій Мирон займається волонтерською діяльністю вже понад два роки. Хоч першочергово, розповідає чоловік, вони орієнтуються на допомогу людям, про тваринок також не забувають.
Ми зараз е, будемо проводити евакуацію е, тварин, а спочатку веземо гуманітарну допомогу до Юнаківки. На обратному путі забираємо е, тварин, які вони залишилися без хазяїв, привозимо сюди. Тварин привозили з Покровки, там, де є переход, е, привозили тварин, е, ну, правда, в другі місці, е, з Бахмута привозили.
Охочих забрати чотирилапого друга додому зараз небагато, говорить у притулку.
Привозять, на жаль, нам зараз більше, і ми виходимо, так би мовити, в мінус. Тобто місць немає, але ми все одно якось знаходимо, якось забираємо, тобто везуть, везуть постійно з різних куточків собак, і ми ж не можемо сказати, ні, ми не будемо забирати, везіть обратно там, де в них прильот кожного, кожної хвилини просто може статися. Ось, тому, звичайно, забираємо.
Сумчан запрошують приходити до притулку. Це можливість познайомитися із тваринками і, можливо, знайти нового друга. Окрім цього, волонтери влаштовують так звані дні вигулу.
В середу і суботу у нас проходять вигули постійні, у нас тут є спеціально волонтери, які допомагають там курувати всім цим дійством. Ось. З десятої ранку і десь приблизно до дванадцятої, до на першу десь годину, на другу.
Нині у Сумському притулку проживає майже чотириста собак. З початку повномасштабного вторгнення наповненість збільшилась майже вдвічі. Новини С Т С.